тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Справи Німеччини та її союзників у Другій світовій війні дуже кепські. Радянська армія на повній потужності вибиває нацистів з України. І доки німецьке військо зазнає численних поразок, їхній ватажок Гітлер опиняється за крок до смерті. Про один з найближчих до успіху замах на фюрера розкажемо просто зараз в історії простими словами. Гітлера планували вбити понад сорок разів, кілька десятків замахів здійснили. Якісь у останній момент скасували, про деякі попередили його спецслужби, а інші фюрер пережив. Найближче до смерті Адольф Гітлер був двадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли змовники почали операцію «Валькірія». У ній брали участь приблизно двісті німецьких військових, врятувала нациста лише випадковість. З кожним замахом Гітлер стає все обережнішим, підпускає до себе все менше людей, посилює охорону і різко змінює свій графік. Фюрер дуже цінував офіцерів, які отримали поранення на фронті. Один з таких – полковник граф Клаус фон Штауфенберг. На початку Другої світової він підтримує дії Гітлера. Під час боїв у Африці втрачає праву руку, два пальці на іншій руці та ліве око. Згодом він розуміє, що фюрер веде свій народ у прірву і приєднується до змовників. В результаті стає головною фігурою замаху. Липнева змова німецького військового керівництва мала на меті вбити Гітлера, взяти контроль над урядом і домогтися вигідних умов миру від союзників. Для цього застосовують план державного перевороту під кодовою назвою «Валькірія». Найцікавіше, що цю операцію затверджував сам Гітлер, але спочатку вона була розроблена для боротьби з громадянськими заворушеннями. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок третього змовники підлаштували її під свою мету. Після поранення Штауфенберга призначають начальником армії резерву, яка за планом змовників має спрацювати в державному перевороті на їхню користь. Крім того, полковник Штауфенберг отримує доступ до Гітлера. На нараді двадцятого липня він саме мав звітувати фюреру про укомплектування армії резерву. Настав день Ікс. Вовче лігво – масштабна ставка Гітлера посеред лісу у східній Прусії на території сучасної Польщі. У супроводі свого помічника лейтенанта Вернера фон Хефтена Сюди приїжджає полковник граф Клаус фон Штауфенберг. У його портфелі дві вибухівки, і з самого початку все йде не за планом. Конференція мала відбутися у підземному закритому бетонному бункері, в якому сила вибуху була б лише більшою. Однак через шалену спеку зібрання несподівано в останню хвилину переносять у наземну дерев'яну кімнату, що зменшило ефект вибуху. Та попри це, Штауфенберг від плану не відстає. О дванадцятій тридцять він іде перевдягнутися і в цей час уставляє детонатор у бомбу. Вдається це непросто, адже в нього залишилося лише три пальці, і в цей час гітлерівський охоронець починає колотити у двері з вимогою пришвидшитися. Штауфенберг встигає перекусити детонатор лише однієї бомби з двох і кладе її в портфель. Полковник Штауфенберг продовжує, він заходить у кімнату для наради і кладе свій портфель прямо біля ніг Гітлера, під стіл, на якому розкладені карти. За кілька хвилин він відповідає на заздалегідь домовлений дзвінок і виходить з приміщення. Приблизно о дванадцятій сорок п'ять лунає вибух. Полковник Штауфенберг переконаний у загибелі фюрера, разом зі своїм напарником тікає з лігва. Їде на аеродром і летить до Берліна. У ставці перерізають зв'язок. Через дві години Штауфенберг приземляється у Берліні. За цей час змовники мали почати операцію із захоплення влади, однак досі нічого не відбулося. Спільники не впевнені у смерті Гітлера, втратили дорогоцінний час. Штауфенберг бере все у свої руки, підіймає резервні війська по тривозі і починає переворот. Але вже пізно пропагандист Йозеф Геббельс повідомляє, що Гітлер живий. І згодом сам фюрер виступає по радіо. Змовники розуміють, що операція провалилась, але як? Перед вибухом полковник Гайнц Брандт переставив портфель Штауфенберга за масивну дубову ніжку столу подалі від фюрера. Це стало вирішальним. Коли вибухівка спрацювала, конференц-зал перетворився на руїни, завалилась стеля, загинули три офіцери та стенографістка. Було багато поранених, серед яких Гітлер. У нього луснули барабанні перетинки, поранена рука, горіло волосся та одяг. Але він залишився живим. Через невдалий замах, змарнований час і нерішучість деяких змовників операція рухнула.
В результаті заколот було придушено, а його учасників чекала жорстока смерть за наказом Гітлера. Понад двісті офіцерів еліти німецької армії вчинили самогубство, або їх вбили при затриманні чи стратили. Головного виконавця замаху полковника Штауфенберга розстріляли у дворі воєнного міністерства у Берліні. Пише Deutsche Welle. Усі спроби ліквідувати Гітлера були невдалими, але менш ніж за рік він сам вчинив самогубство. Як просувалися події Другої світової війни далі, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».